Путін чітко вмотивував в п'ятнадцятому році, що він був змушений захищати рускоязичне населення.
Дивіться, і в цей момент в коментарях пишуть, е, так війна почалася не через мову, мова – це тільки один з аргументів, він би все одно напав, бо мова – це все одно не головний привід, це тільки там один з.
Але ті люди ніколи не наводять аргументів, чому вони так <clears throat> вважають. От мені завжди це цікаво було. Ви хоч один аргумент від такої людини чули?
Добре, тоді контрар...
Ні.
контраргумент тим людям. Уявіть собі один прекрасний день, що Україна вся перестала говорити українською мовою. І приклад такої країни я вам наведу. Така країна є. Вона називається Білорусь. Білорусь у тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому чи шостому році другою державною мовою зробила яку мову? Мову Путіна. З якої країни до нас летять сьогодні ракети? З Білорусі. Якою мовою там система освіти вища і середня? Мовою московською. Тобто це кажуть люди, які не розуміють значення мови взагалі, тому що вони сприймають мову як засіб комунікації. А мова – це не засіб комунікації. Мова – це форма життя окремої нації.